Сьогоднішнє моє відео буде про те, як двадцять років тому в Савинській середній школі номер один учні третіх класів проводили спортивні змагання разом з батьками. Пригадую, як все тоді було, як всі ми раділи нашій перемозі, хто приймав участь у конкурсах або був глядачем. Чи думав тоді хто-небудь із нас всіх, що пройде два десятиріччя, і, як ми говорили тоді, нашим старшим братам-росіянам захочеться поработити і поставити на коліна Україну? Невже в них мало своєї землі або чогось не вистачає? Чому йде війна? Це питання я задавав майже всім своїм людям, які давали згоду на інтерв'ю. І у кожного з них була своя думка. Так і повинно бути в демократичній країні. Що хочеш, те й говориш. А в Росії все навпаки. За людей думає лише один правитель, а всі, як покірні ягнята, виконують його волю. Зараз іде війна. Зовсім скоро наші славні козаки виганять російську нечисть з України, і ми отримаємо перемогу. Перемогу добра над злом, перемогу світла над темрявою. Я в це вірю і відкриваю очі всім, хто в цьому сумнівається. Україна понад усе. Ми переможемо.